Сергій Панасюк, Максим Добрянський, Євгеній Волосевич, Андрій Куценко, Олексій Євдощук, Олександр Тепенчак, Кирил Козак, Артур Гончаренко, Руслан Царюк, Степан Гетманенко, Григорій Жолудь, Сергій Столярчук, Андрій Крючков, Валерій Боднар, Віталій Назаров, Олександр Вахонін, Валентин Марчук, Владислав Матюшенко, Леонід Кравченко, Олександр Савченко, Ігор Сузанов, Сергій Фурманюк, Олексій Лихач, Константин Смирнов, Володимир Ліщук, В'ячеслав Максименко, Олександр Божок, Владислав Голець, Олександр Лук'яненко, Артем Довбищук, Іван Павленко, Леонід Громов, Віталій Осінський, Олександр Щавель, Валерій Жакун, Василь Зайцев, Дмитро Ковальчук, Микола Тимошенко, Руслан Чудовський, Вадим Монзолевський, Сергій Данилюк, Юрій Савчук, Мирослав Ільниченко, Володимир Журавель, Олександр Рудніцький, Василь Назаренко, Денис Скок, Андрій Тодосійчук, Сергій Лук'янчук, Андрій Вовченко, Сергій Фомичов, Борис Шугайло, Богдан Гримашевич, Віктор Омельчук, Тарас Грабенко, Юрій Сівкович, Денис Сушицький, Микола Лук'янчук, Тарас Карпюк, Ігор Руденко, Сергій Сіран, Павло Літвінчук, Олександр Кулаківський, Олександр Демченко, Олександр Боднарчук, Євген Грищук, Володимир Безсмертний, Максим Радіонов, Павло Марченко, Дмитро Торгонський, Максим Вдовенко, Дмитро Макадзєба, Петро Коваль, Леонід Новік, Олег Кібенко, Андрій Осмаковський, Андрій Костенко, Олександр Захожий, Олег Замєнов, Сергій Моргунов, Валентин Усевич, Ярослав Руденко, Олег Салфетніков, Владислав Скрипкін, Петро Петров, Ігор Вишнівський, Михайло Січкович, Роман Кузьменко, Дмитро Левченко, Петро Фундамент, Віталій Сергієнко, Володимир Гаврилюк, Тарас Пасічник, Іван Корнатовський, Максим Комареус, Павло Радовський, Олександр Хрищенюк, Володимир Григор'єв, Дмитро Яковенко, Юрій Пернарівський, Віктор Тепенчак, Максим Чудовський, Микола Примак, Олександр Янківський.